Зала два. Природа Молдови багата та мальовнича. Родюча земля, сприятливий клімат, річки з питною водою, флора та фауна рівнини, степу, лісу та дельти вплинули на формування характеру корінного народу. Природне середовище визначило не лише основні заняття, методи будівництва житла та розташування населених пунктів, але й традиції, звичаї, служачи джерелом натхнення для всіх жанрів популярної творчості. Найбільш репрезентативні природні зони Молдови – це височини Дністра, кодри, болота та степи. Перша експозиція, представлена у залі два, це височини Дністра, розташовані на північному сході території Республіки Молдова. Природний ландшафт цієї території з великою кількістю перепадів висот і скелястим рельєфом є ідентичним до рельєфу Толтр, що на берегу Прута. Уявіть собі подорож вздовж ланцюга вапнякових утворень, схожих на океанічні рифи, розкидані по берегах річок Дністер і Прут. Товтри визнані пам'ятками природи і охороняються законом. Республіка Молдова успадкувала на своїй території ряд ланцюгів вапнякових рифів, що складаються зі скелетів коралів, молюсків, раковин, водоростей та інших морських організмів, які заповнювали тропічні моря Тортоніана і Сарматіка десять-двадцять мільйонів років тому. На вапнякових скелях зустрічається скеляста рослинність, типовим представником якої є шеверекія подільська. Тут також можна зустріти очіток їдкий, який ще звуть заячою капустою, та золоті зірочки рідкісної трав'яної рослини – авринії скельної. Навесні, в місцях, де волога зберігається найкраще, з'являється представник класу багаторічних папоротей – селезінник волосинчастий. На ґрунті між скелястими плато переважають трав'янисті степові рослини. Тут також зустрічаються пижма, деревій, який румунською кличуть мишачий хвостик, чебрець, самосил, материнка, звіробій, лікарська ромашка. Багато можна знайти і злакових, наприклад, кострицю або всім відомий пирій повзучий. Круті та скелясті береги річки Дністер покриті скельним лісом, в якому переважають такі дерева, як дуб, дика черешня, турецька вишня, липа, ясен та клен. Серед чагарників зустрічаємо глід, кизил та шипшину. Природні умови в цих зонах дуже сприятливі для життя осілих і перелітніх птахів. Серед найпоширеніших птахів цієї місцевості підсоколик великий, чорний дрізд, канюк звичайний, скельний голуб, малий яструб, крук, одуд, зозуля, совка або сплюшка євразійська, боривітер звичайний, вивільга,